Всім привіт! З вами ментор Наталя Ревуцька, і сьогодні ми з вами розглянемо тему кастомні хуки. Розглянемо ми це на прикладі ось такої аплікації. Аплікація зліва відображає список друзів. Кожен друг перебуває в стані онлайн або away, і цей статус відображається за допомогою кольору. Справа відображається більш детальна інформація про вибраного користувача. І також е, на даному етапі ця компонента має певне дублювання логіки із е, компонентою, яка використовується в лівій частині. А саме тут також відображається, чи користувач зараз онлайн чи away. Давайте детальніше розглянемо в коді, як це реалізовано. Отже, список друзів у нас відображається за допомогою компоненти FriendList. Ця компонента приймає пропсами друзів, яких потрібно відобразити, це певний масив, і також функцію SelectedFriend, яка дозволяє встановити вибраного користувача. Тут за допомогою функції map і FriendListItem компоненти відображаються всі наші друзі. Давайте розглянемо ще FriendListItem компоненту. Отже, ця компонента приймає е, пропсами друга, ну і також вона має можливість поміняти вибраного користувача. Оскільки ми повинні відображати зміну статусу користувача із часом, ми підписуємося на подію зміни стану користувача. Це ми робимо у useEffect. Тобто ми створили функцію, яка визначає, що ми будемо робити на зміну статусу. І що ми будемо робити? Ми будемо міняти state цієї компоненти. Е, це нам потрібно для того, щоб потім відобразити колір. Так? Бо ми кажемо, що якщо користувач наш онлайн, то ми його відображаємо одним кольором, інакше іншим. Отже, ми створили функцію, яка буде виконуватися на зміну статусу користувача. І в цій функції ми на даному етапі проставляємо е, наш state. Ну і далі ми цю функцію використовуємо для підписки. Тобто ми підписуємося на зміну е, статусу нашого френда. І коли статус буде мінятися, наша функція handleStatusChange буде виконуватися. Ну і також ми повертаємо е, unsubscription з нашого useEffect. Так, коли е, настане фаза unmounting компоненти, ми повинні відписатися від е, подій е, зміни статусу нашого користувача. І також, е, якщо в нас міняється користувач, якого ми відображаємо в даній компоненті, то ми також хочемо проставити відразу його статус, тому в нас є ще один useEffect для цього.
Давайте тепер розглянемо компоненту, яка відображається справа. Це у нас Friend Detailed Info. Ця компонента також приймає пропсами друга, ну і також е, певну функцію, яка дозволяє закрити цю компоненту взагалі. І що тут відбувається? Відображення інформації про користувача тут нічого особливого, тут просто відмальовка його фотографії, якоїсь інформації про нього, яку ми беремо із пропси friend, але те, що в нас дублює логіку, це буде ось ця компонента friend status, яка відображає статус нашого користувача, чи він онлайн, чи він офлайн. Давайте ще заглянемо в цей friend status. І тут ми бачимо щось дуже подібне до того, що ми бачили у friend list item. А саме, у нас є state, який відображає, чи наш користувач є зараз онлайн чи офлайн. І також в нас є useEffect, в якому ми визначаємо функцію на зміну статусу користувача і задаємо підписку на зміну статуса і вказуємо цю функцію. Ну і також повертаємо функцію unsubscription із нашого useEffect. Ну і знову ж таки, якщо ми міняємо користувача, який зараз відображається, то нам потрібно відразу відобразити його правильний початковий статус. І саме для цього існує в нас ще один useEffect. На зміну користувача ми проставляємо наш state. Як бачите, в нас є певна логіка, а саме цей state і два useEffect, які дублюються в обох компонентах friend status і friend list item. І нам би, напевно, хотілося уникнути цього дублювання. Один із стандартних підходів для уникнення дублювання – це винесення логіки в окрему функцію. Це якщо ми говоримо про загальний JavaScript. Тут ми так само можемо використати цей підхід, але складність полягає в тому, що в нас тут хуки, і, напевно, постає питання, чи можемо ми зробити те саме із використанням хуків. Так, ми можемо, але для цього нам потрібно дотриматися певних умовностей. А саме, наша нова функція має трактуватися також як хук, а для цього нам потрібно її назвати за правилом іменування хуків. Назва нашої функції має починатися із use. Тож давайте зробимо це. Давайте створимо нову папку hooks. І в ній створимо наш новий хук. Давайте його назвемо useFriendStatus.
І що ми зробимо? Давайте ми винесемо ту спільну логіку, яку ми побачили в наших обох компонентах. Тобто, напевно, ось це ми заберемо і винесемо у useFriendStatus. Давайте я поки що не буду відображати те, що у нас відбувається в аплікації. Давайте також заберемо імпорти. Це нам все треба помістити у функцію. І давайте тепер зробимо так, щоб наш хук повертав поточний статус користувача. І також аргументом в наш хук передамо френда, який в нас тут використовується. Отже, ми створили наш кастомний хук. Тепер давайте повернемося до компоненти, з якої ми забрали код для нашого хука, і давайте використаємо цей хук у компоненті FriendListItem. Оскільки нам тут потрібен статус, так, цей статус ми повернули із функції хука, то давайте ми тепер цей статус і використаємо. І аргументом передамо нашого френда. І тепер давайте використаємо логіку, яку ми винесли у хук, у компоненті FriendStatus. Тут, як бачите, також в нас все те саме використовується, що ми вже щойно винесли у хук, тому просто заберемо це і напишемо const friendStatus. Так, що у нас тут використовується? Напишемо const isOnline і знову використання хука. Також передамо сюди френда. Тепер імпорти можемо забрати. І, як бачите, наші компоненти стали виглядати дуже просто і лаконічно. Дублювання коду в нас нема. Все, що дублювалося, ми винесли у кастомний хук. Давайте тепер подивимося, як буде виглядати наш результат, чи все працює так само, як і раніше. І, як бачите, ми нічого не поламали, і все працює в нас правильно. Отже, ще раз хочу наголосити на тому, що хуки – це є звичайні JavaScript функції, але їхня особливість полягає в тому, що вони можуть використовувати React хуки. І, відповідно, для того, щоб React сприймав наші кастомні хуки саме як хуки і застосовував при перевірці правила хуків до них, ми повинні називати кастомні хуки, починаючи із use.
Якщо вам буде цікаво подосліджувати код цієї аплікації, з якою ми працювали, ви зможете його знайти на GitHub, лінку буде прикріплено в описі до цього відео. Дякую всім за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво і ви будете використовувати хуки при створенні ваших React аплікацій. Всім до зустрічі!